Новий склад Європейського парламенту на першому пленарному засіданні після виборів у вівторок, 16 липня, переважно більшістю голосів переобрав Роберту Мецолу президенткою. Про це повідомляє «Європейська правда». У голосуванні за нового президента Європарламенту у Страсбурзі брали участь 623 депутати. Мецола, яка представляє Європейську народну партію, отримала 562 голоси, суттєво більше за мінімально необхідні 312. Її суперниця, представниця лівих Ірен Монтеро, отримала тільки 61 голос. Мецола тепер виконуватиме обов'язки голови парламентського органу ЄС наступні 2,5 роки. Її можуть переобрати на ще стільки ж у січні 27-го року. У першій промові після обрання президентка Європарламенту пообіцяла боротися за Європу для всіх та відстоювати ідеали, які часом сприймаються як належне. Нагадаю, що Роберта Мецола, яка представляє Мальту, очолювала Європарламент останні 2 роки. Її обрали на цю посаду на початку 22-го. Вона стала першою з топ-посадовців Євросоюзу, які приїхали до Києва після початку повномасштабної війни. І президент України Володимир Зеленський привітав Роберту Мецолу з переобранням на посаду президентки Європейського парламенту. Про це він повідомив у соцмережі X, передає Укрінформ.
Вітаю Роберту Мецолу з переобранням на посаду президентки Європейського парламенту. Високо ціную особисту участь президентки Мецоли в підтримці України, а також її непохитну відданість захисту людей і відстоюванню нашого європейського способу життя. З нетерпінням чекаю на продовження нашої тісної співпраці задля якнайшвидшого відновлення справедливого миру.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та міністр закордонних справ Дмитро Кулеба також привітали Роберту Мецолу з переобранням на посаду президента Європейського парламенту. Так Стефанчук написав у Фейсбуці: «Щиро вітаю великого друга України Роберту Мецолу із переобранням президенткою Європейського парламенту». Голова Верховної Ради вказав на важливість продовження спільних дій та діалогу для досягнення перемоги. І що ще він написав? «Вірю у продовження нашого плідного діалогу та роботи задля нашої спільної перемоги», зазначив спікер. Він підкреслив важливість підтримки Європарламентом боротьби українців за свободу та шлях до членства у Євросоюзі. Український парламент високо цінує наші міцні зв'язки та підтримку України у нашій боротьбі за свободу і на шляху до Європейського Союзу, наголосив спікер. До привітання Роберти Мецоли приєднався і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Ціную лідерство президента Європарламенту у згуртуванні підтримки ЄС для України та сподіваюся на подальшу співпрацю. Європейський парламент був і продовжує залишатися рушійною силою сміливих і принципових рішень для більш сильної та об'єднаної Європи. Це спільна справа, над якою ми прагнемо працювати разом.
Європейська комісія дуже скоро планує зробити пропозицію щодо пакету кредитів для підтримки України на суму 50 мільярдів доларів, щоб встигнути до кінця року завершити законодавчу роботу. Про це повідомив комісар з питань економіки Паоло Джентілоні, пише Bloomberg. За його словами, план допомоги, оснований на прибутках від заморожених російських активів, буде також обговорюватися главами фінансових і центральних банків країн Великої Сімки в Ріо-де-Жанейро наступного тижня. Джентілоні перед зустріччю міністрів фінансів ЄС в Брюсселі заявив наступне.
Початок цього процесу є дуже нагальним. Саме тому, а також через зустріч G7 наступного тижня, Єврокомісія інтенсивно працює над тим, щоб пропозиція була на столі якнайшвидше, тобто дуже скоро.
Зазначається, що ЄС шукає шляхи, як обійти опозицію щодо підтримки України з боку Угорщини. Будапешт став на шляху мільярдів євро терміново необхідної військової допомоги Києву. Комісія, виконавчий орган ЄС, працює над механізмом, який гарантуватиме виділення коштів за рахунок вільного залишку в європейському бюджеті, але це можливо лише до кінця року.
Безперервність підтримки України є однією з найважливіших особливостей цього нового пакету кредитів, оскільки ми хочемо дати чіткий сигнал, що країни Великої Сімки та інші країни світу продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.